Ласкаво просимо до стайні Морланда. Це місце по праву можна назвати воротами Йорвіка, адже в Морланді почали свою пригоду понад двадцяти одного мільйона вершників. Ймовірно, ти одна з них. Знаменитий табір верхової їзди почав роботу восени дві тисячі дванадцятого року. А ось історія стайні Морланда набагато старша і корінням сягає аж у чотирнадцяте століття. За довгі роки стайня зазнала чимало змін. Востаннє у листопаді дві тисячі вісімнадцятого року, коли багато стін знесли, а будівлі оновили. Коні зі стайні Морланда славляться доброю вдачею і терплячим ставленням до новачків. Особливо сімейство Морланд любить породу йорвікських чистокровних, уродженців острова. Кажуть, юний Джастін володіє особливим даром підбирати вершникам ідеальних супутників, і чомусь кожному найкраще підходить йорвікська чистокровна. Випадковість? Що цікаво, до квітня дві тисячі тринадцятого року Йорвікська рада з верхової їзди не дозволяла гостям острова купувати інших коней, окрім південно-йорвікських чистокровних. Стайня Морланда стала втіленням мрії її власника Томаса Морланда, Морланда і його покійної дружини Катерини. У наші дні Томас керує табором верхової їзди разом зі своїм сином Джастіном. Така прекрасна сім'я, у них точно немає жодних темних секретів. Стайня Морланда також є базою популярного кінного клубу «Бобкат», яким керують Лоретта і Тан. Дівчата влаштувалися в загоні і влаштовують у цьому районі кілька перегонів по пересіченій місцевості. Відвідувачам стайні Морланда варто потренуватися з клубом «Бобкат». Лоретта знаменита своїм суворим підходом до новачків, проте вона завжди готова поділитися фірмовим рожевим спорядженням і формою клуба. Хоч люб'язна місіс Холдсворт і не працює в стайні Морланда, проте ніхто не проти такої приємної сусідки, яка може почастувати смачним пирогом або приготувати народний засіб від хвороби. Подейкують, що місіс Холдсворт насправді відьма, але це форменна безглуздість, адже всі знають, що у відьом зелена шкіра і вони живуть на болотах. Нехай тебе не обманює безтурботний вигляд пляжів Морланда. Темні організації проводять тут свої ритуали, але навіть у мирний час ці піски небезпечні, адже в них ховається незліченна безліч іржавих цвяхів від підков. Тож, якщо хочеш прогулятися пляжем, про всяк випадок, зроби щеплення від правця. Утім, краєвиди тут відкриваються чудові. До того ж, пляж – ідеальне місце для пікніка.
Шахта Дамаскус була побудована в тринадцятому столітті, ще за часів правління Джона Ярла. Як вона отримала свою назву? За легендою, Джон Ярл побажав виготовити зброю з найкращої дамаської сталі. Однак його піддані вигадали хитрий спосіб, щоб не замовляти сталь із Сирії. Вони сказали правителю, що шахта з Дамаском є на Йорвіку. Метал, який добували в шахті, не надто годився для зброї, але з нього виходили прекрасні підкови. І незабаром він заробив собі чудову репутацію, тому його стали називати не Дамаском, а Демаском, щоб не виникло плутанини зі справжньою дамаською сталлю. Зараз шахта приймає відвідувачів. Щоправда, через завали відкрита тільки верхня частина шахти, а її старіші рівні на глибині недоступні вже багато десятків років. Кузня в стайні Морланда безперервно працює ще з часів Джона Ярла. Її відкрили біля шахти Маршени, які здавна славилися своєю ковальською майстерністю. Зараз там працює Конрад Маршен. Він стверджує, що є нащадком середньовічних майстрів, проте дехто вважає, що він один із тих самих поселенців одинадцятого століття, який вперто не бажає покинути цей світ. У Морланді розташований один з п'яти загадкових холодильників, які зустрічаються по всьому Йорвіку. Місцеві жителі кажуть, що ночами за його дверей пробивається світло і лунають нелюдські голоси та загадковий скрегіт. Що ж відбувається за дверима? Якийсь барабашка тисне на кнопки? Там ховаються прибульці з інших світів? Або люди, які так не люблять коней, що воліють жити в тунелі. І взагалі, чи зачинені двері? Жителі Йорвіка не задаються такими питаннями, тож, ймовірно, відповідь дізнатися нам не судилося.
О мальовничий Форт Пінта. Там, де ти стоїш, напевно, відчувається солоний запах моря. Звісно, якщо його не перебиває аромат гною з плавучого ярмарку поні по сусідству. А таке трапляється досить часто. На більшості інших кінних ярмарок Йорвіка продаються представники кількох порід різних мастей, але у Форт Пінта Джеймс і його команда підійшли до справи по-іншому. На тебе тут чекають найрізноманітніші породи, а також конячки, які щойно прибули на Йорвік. Форт Пінта – єдине муніципальне утворення в районі Срібної галявини. З дві тисячі двадцятого року ним керує неймовірно популярний мер Пінат. Хоча мер Поні, це не завадило йому запровадити високі податки. Проте ніхто не скаржиться, адже він такий милий. Форт Пінта був споруджений Джоном Ярлом у середні віки. Пізніше, у сімнадцятому столітті, його модернізував губернатор Гарет. Він зміцнив стіни форту і поставив потужні гармати. Проте вони так і не стали в пригоді в бою, оскільки на Йорвік ніхто не нападав. Зате, який гарний пейзаж для селфі. Підозрілість Гарета і його жорстка манера управління островом була увінчена у величезній статуї на площі, яка донині лякає своїм виглядом перехожих.
Тут знаходиться нотаріус Форт Пінта. Дивно, хто включив його в програму екскурсії? Він же просто жахливий. Чесне слово, ще той пройдисвіт. Тільки уяви, до дві тисячі вісімнадцятого року він тримав у себе всі проїзні на автобус, щоб ніхто не зміг їздити без його відома. Справжній тиран. Але тепер його повноваження скоротили до реєстрації кінних імен. І, як на мене, і це для нього занадто жирно. Уф. Загалом краще підемо звідси, не будемо балувати його зайвою увагою. Форт Пінта спочатку був військовою фортецею. Потім міністр туризму Джеймс Клодміл додав чимало зусиль, щоб перетворити його на популярну пам'ятку Йорвіка і пастку для туристів. Головну площу оновили в січні дві тисячі двадцятого року, якраз до вступу на посаду мера Піната. У дві тисячі сімнадцятому році на площі з'явилися вихідці з далекого містечка Мірадео. Два роки вони продавали тут загадкові яблука, які, як стверджувалося, допомагали подружитися з диким мустангом. І народ купився. Тільки не нагадуй про це Джеймсу, він досі злиться, що сам не придумав таку акцію. Гаразд, краще відволіктися від запаху. Подивися, який пейзаж. Краса. У дві тисячі дванадцятому році у форті Пінта відкрилася дискотека. Відтоді у вихідні тут завжди збирається натовп. Іноді виступати приїжджають навіть закордонні артисти. З моменту заснування Форт Пінта гавань відігравала величезну роль для торгівлі. За останні десять років гавань вдвічі перебудовували, і тепер вершники разом із своїми конями можуть поплисти звідси на паромі на півострів Південного Копита, до Єрлахейму і до рибацького селища Західного острівця. Напевно, у твоєму місті є парки або пляжі для собак, а у Форт Пінта є унікальний пляж, де можна плавати і гратися коням. Тут навіть є спеціальний безпечний трамплін, на випадок, якщо твоя конемара захоче стрибнути бомбочкою. На пляжі Форт Пінта щоліта в один і той же самий час проводиться пляжна вечірка. Якщо тобі здається, що цього року її не було, напевно, твою пам'ять затуманили круті смузі Тіма. Тихе аббатство Дойль – священне місце з довгою історією. Будь ласка, на території аббатства поводься шанобливо. Це місце має особливе значення для друїдів острова, оскільки пов'язане з божественним духом Ейден. Донині захисники Ейден проводять тут ритуали, зокрема поминання полеглих героїв. Тут спочиває Джон Ярл, нащадок вікінгів і перший відомий правитель Йорвіка, який відкрив острів. Багато юрвікських пам'яток і легенд з'явилися за часів його правління. Однак в епоху Джона Ярла є і темний бік. Цей острів не був безлюдним до його прибуття. Під час завоювання ярл винищив або змусив тікати корінні населення кельтів, а також мешканців, які прибули раніше, пов'язаними з друїдами та загадковим народом Вала. Під час недавнього сейсмічного аналізу під гробницею виявили чотири потаємні камери. Для чого вони призначалися і що там зберігається – справжня загадка.
Замок Срібної галявини – головна визначна пам'ятка району Срібної галявини. Він завжди нагадує, що ти в найкращому місці на землі. Замок був побудований у тисяча чотириста сімдесят восьмому році, проте його зовнішній вигляд оновлювали у дві тисячі п'ятнадцятому році. Замок залишається у володінні сім'ї Сілвергрейт протягом багатьох століть. Зараз його господиня баронеса Сілвергрейт. Замок недоступний для відвідування, хоча окремі приміщення відкривають на Хеллоуін. Гості можуть покататися на примарному поїзді або погратися в підвалі. До речі, на чудовому вітражі центральної вежі зображено одне з легендарних дерев – охоронець життя. Срібна галявина втілює в собі всі характерні риси Йорвіка – і величний замок, і казкове село, і передові умови для верхової їзди. Все створює приємну атмосферу, яка робить Йорвік таким затишним. На початку тисяча вісімсот дев'яностих років майже все село Срібної галявини знищила пожежа. Тоді барон Сільвергрейт запросив команду архітекторів зі Швеції, щоб відбудувати село заново в стиль того часу. І відтоді його вигляд не змінювався. Усі нові будівлі будуються в тому ж стилі, щоб зберегти казкову атмосферу села. Раніше село оточив кам'яний мур, проте за довгі роки він занепав, і радник Гільберт ухвалив рішення знести його, щоб полегшити доступ вершникам. Будинок рад Срібної галявини – будівля уряду всієї області. Колись міська рада розв'язувала всі питання населення у величній ратуші. Однак у дві тисячі одинадцятому році сталося дещо цікаве. У село Срібної галявини стали заїжджати все більше вершників, готові запропонувати свою допомогу. Вони допомагали місцевим з найрізноманітнішими проханнями, переробляли сміття, лагодили дороги, шукали зниклих людей. Жителям Срібної галявини стало зрозуміло, що попросити про послугу вершника, який проїжджав повз, простіше, ніж звертатися до чиновників. І тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, раду розпустили, а в ратуші тепер проводять збори кінні клуби. Тривалий час годинник на вежі Срібної галявини не працював, але завдяки вмілим рукам геніальної Великої Боні тепер він знову ходить. Кажуть, у вежі з годинником почали гніздитися оси. Якщо тебе раптом вжалять, звертайся по цілющу мазь до Фари у Велдейлі. Ця загадкова статуя з'явилася тут задовго до села Срібної галявини. Вважається, що вона навіть старша за гробницю Джона Ярла. На Йорвіку виявили кілька схожих статуй. Хто ця таємнича жінка, чиє обличчя приховане капюшоном? Може, вона пов'язана з міфом Ейден? Або з загадковими Вала?
Привіт, Стіве! Усі знають Стіва. Його стайня поступається за популярністю тільки Морланду, а місцеві перегони найзнаменитіші на всьому Йорвіку. Побачивши знаменитий жовтий сарай, одразу почуваєшся як дома. Що? Його перефарбували в червоний? Стіве, як ти міг? Ні, не зрозумій неправильно, колір гарний. Просто ти виставляєш мене некомпетентним гідом. Тут проводиться, мабуть, найхарактерніше юрвицьке свято – фестиваль картоплі. Уперше його провели у дві тисячі шістнадцятому році. Головна подія популярної весняної урочистості – картопляні перегони, під час яких потрібно не тільки садити картоплю, а й ще й пекти її. Цього року перегони скасували, і багато хто залишився вельми розчарований. Чи повернеться вона? Навіть чудовий Ідріс не зможе сказати напевно. І все ж, постійні учасники змагання кшталт Сонні з клубу Flying Foxes не втрачають надії та продовжують щотижня тренуватися на полі Марлі. Шукаєш пригод, щоб дух захопило? Тоді тобі дорога на млин Віла. Віл не завжди був млином. Колись він брав участь у перегонах на чистокровних конях баронеси. І ось у січні дві тисячі тринадцятого року, згадавши про кінне минуле, він відкрив на Міл-Хілл перегони пересіченою місцевістю, які відомі своєю складністю.
У долині Золотих Пагорбів постійно панує золота осінь. Тут цілий рік роблять смаколики з гарбузом. У долину Золотих Пагорбів неможливо було потрапити до дві тисячі тринадцятого року. Наступні шість років вона залишалася недоторканою, але наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року внаслідок зсуву ґрунту та роботи ландшафтних дизайнерів тут з'явилася ціла мережа маршрутів і таємниць. На моторошному пагорбі пташиного опудала проводиться знамените яблучне змагання. Воно проводиться споконвіку, а тепер стало геловінською традицією. За легендою, за допомогою золотого яблука, що росте на вершині пагорба, злу відьму можна зробити доброю. Джаспер Голбрук довгий час залишався найголовнішою трудягою всього Йорвіка і керував майже усім Морландом. Навіть на пенсії він не може сидіти на місці. Джаспер влаштував удома гарбузову ферму, а до того ж проводить одні з найпопулярніших перегонів по пересічній місцевості. Джасперу не звикати до дивацтв. На полі у нього живе велике активне опудало, а восени дві тисячі дев'ятнадцятого року його першокласні гарбузи здобули власну волю і почали нападати на людей, які проїжджають повз.
Щоосені вершники Йорвіка з'їжджаються в долину Золотих Пагорбів заради поїздки світа. Її маршрут проводиться в стайні Золотого Листа і прямує шляхом богині Ейден, яка, за легендою, принесла на острів життя та світло. Згідно із традицією, якщо проїхати поодинці через вузьку ущелину під назвою Шепіт Ейден, можна почути слова богині. Спробуй, можливо, богиня заговорить із тобою. Кажуть, у котельному болоті живе жахлива відьма. Дехто стверджує, що вона більше нагадує рослину, ніж людину, що вона тримає як спутника люту сову і змінює лячні маски під настрій. А інші кажуть, що в неї зелена шкіра, вкрита бородавками, довгі пальці, і вона зовсім не страшна. Замок Маршенгаст звели у вісімнадцятому столітті представники вельми замкнутої та загадкової гілки баварської знаті. З чуток на території грандіозного маєтку є велика стайня, яка не поступається стайні Йорвіка. Вважається, що в замку вже декілька років ніхто не живе, проте іноді вночі у башні запалюється світло, і з замку лунає загадкове виття, яке не належить ні людині, ні звірові. У минулу епоху вітрильних кораблів і морських пригод у цих печерах зберігали скарби найбезпечніші пірати на кшталт Блейха Блейхарта. В наші дні тут часом ховаються Роб і Боб. Можливо, зовні вони й схожі на піратів, але насправді ця парочка не страшніша за банку кукурудзи. Ти можеш підтримати їх піратську виставу на Patreon за щомісячне пожертвування п'ятдесят шилінгів. Вони виріжуть для тебе фігурку улюбленого коня. Рибацьке селище Західного острівця вже десятки років перебуває під управлінням мера Клауса. На відміну від багатьох чиновників, Клаус не втручається у справи підопічних. Традиційна атмосфера, що панує на Західному острівці, цілком влаштовує місцевих жителів. Колись Клаус одружився з чарівною дівчиною. Цікаво, що з нею зараз? Поки ти тут, обов'язково зазирни до мера Клауса і розпитай про його дружину. Стайня Золотого Листа – споруда Йорвікського флоту. Її відкрили, коли відважні герої на кшталт капітана Кьольта бороздили морями разом із вільними скакунами. У дванадцятому столітті стайні стали використовувати для цивільних потреб. Дістатися до Золотого Листа не так легко, тому гості тут бувають рідко. Господиня стайні Карін намагається залучити вершників підвищеною платою за виконання завдань. Раніше до стайні Золотого Листа можна було потрапити лише вузьким містком із рибацького селища Західного острівця. Однак у дві тисячі дев'ятнадцятому році через зсув ґрунту тут утворився перешийок, що веде на велику землю.